Чи знаєте ви, що таке скібіді туалети? Та бляха, хто їх не знає вообще? Звісно, знаєте. Проте чи знали ви, що DaFuq Boom, той, хто створив скібіді туалети, підтримує Путіна і є росіяном? Його видалені відео про війну в Україні це доводять. Ну а перед початком розносу DaFuq Boom я попрошу вас перейти в мій Discord сервер, а також підписатись на мій телеграм-канал.
На моєму Discord сервері можете зі мною поспілкуватися, а також знайти собі тімейтів для різних ігор. Також можете зі мною пограти в різні ігри, так як я тут дуже регулярно граю з підписниками. І то ж саме можете ще запостити якісь свої, скажімо так, арти, мапінги і все інше, і на оцінку, і так далі.
<clears throat> Так, продовжимо. Давайте подивимось його одне таке відео. Все починається з того, що головний герой, чи то DaFuq Boom, дивиться телек і каже, що типа війна це херня, і потім бере, телепортується до російських солдат і телепортує їх назад на базу, де вони п'ють водку і засуджують, якщо що. Ну а далі цей головний герой, чи то DaFuq Boom, розвертається і летить в сторону України, не знаю, в сторону будинку президента. Там він зустрічає Зеленського, якого на голові замість голови пакет. До речі, увага, бачите, там є два прапори, американський і український. Так от, як ви бачите, американський прапор виглядає дуже нормально, а український такий пошарпаний і ніби порваний. Це, до речі, ще одне підділення російським наративом про те, що нібито США керує Україною. Потім наш головний герой телепортує до себе сюди Путіна і заставляє його підписати разом з Зеленським мир. Давайте глянемо на цей мир. Ми миримося, нема війни, допомагаємо одне одному відбудувати і затикаємось. Ви пояснити, чому це повна маячня, не треба. По-перше, цей мир виглядає так, ніби це якийсь дитячий мир, ніби це діти миряться за те, що вони одне одного поштурхали. Взагалі цей мирний договір можна просто порвати на кусочки, так як де сказано про територіальну цілісність України, про території т.д. Повторюся ще раз, це просто все виглядає, ніби це діти миряться, а не країни. Далі наш головний герой заставляє обох президентів підписати мирний договір. І тут відбувається це. Путін підписує договір, а Зеленського доводиться ніби вмовляти. Хоча як вмовляти, погрожувати? Я дивився оригінал, і він там йому дуже погрожував сильно. І Зеленський підписує. Тоді головний герой, типу, розвертається, і тут бац! Два президенти направляють на одне одного пістолети. А тут щось згори падає Байден, блін. Причому не просто Байден, а Байден спеціальною такою штукою, як для ніби для маріонетичних кукол, щоб тримати їх. Потім президенти сидять, дивляться телевізор, і тут виявляється, що Зеленський це не людина, а якийсь НЛО. І Путін його пинає просто.
Вони нам показують те, що нібито Росія, Америка і Україна стали об'єднаним союзною державою. Ну все, нарешті цей треш закінчився. От бляха, так це ж лише перше відео. Відео починається з того, що нам показують українські націонал-соціалістичні угрупування, які кидають зіги. А внизу типу написано, що в Україні немає нацистів. Пояснювати, чому це російський наратив, думаю, не треба. Але ще не хочу сказати, що в Україні все ж таки вони дійсно є, як і в будь-якій іншій країні світу. Відкрию секрет, в Росії також є нацистське угрупування. І це не образа, вони дійсно себе вважають націонал-соціалістами. Але знов таки, я не кажу, що всі українці це нацисти. Я маю на увазі, що деякі там пару відсотків українського населення дійсно такими є. Продовжуємо перегляд відео. Далі ця сволота, DaFuq Boom, запускає в українське місто ракету. Мене бомбить, що українські діти дивляться його, підписуються на нього, ставлять лайки і також розказують всім, який він класний. І вони не розуміють, що DaFuq Boom підтримує, щоб їх же, наших дітей, убивали. Бляха, згадайте нещодавній прильот в дитячу лікарню Охматдит. Хто не в курсі, то знаєте, що в ту лікарню нещодавно прилетіла російська ракета і вбила кучу дітей. Недавно я спілкувався з одною дитиною і сказав їй, типу, що DaFuq Boom підтримує Росію і Путіна. І знаєте, що вона мені відповіла? Що й плювати, кого він там підтримує, і що вона буде далі його дивитися. Це я вам кажу, наскільки наші діти вже збожеволіли з цими дебільними скібіді туалетами. Вони не розуміють, що за те, що вони його дивляться, лайкають, йому платять піздець, вибачте за слово, огромні бабки. Далі та сволота головний герой пропонує мирний договір, але вже трохи інший, в якому йдеться, що Росія виводить всі війська з України, а Україна в обмін не вступає в НАТО і, увага, переслідує нацистські і націоналістичні угрупування. Ну, коротше, типовий росіян не бачить різниці між націонал-соціалістами і націоналістами. До речі, як я вже тільки що казав, росіяни нас постійно обвиняють в націоналізмі і кажуть, що це так і погано. Тепер дивіться.
Самый большой националист в России – это я.
Коротше, ви все самі чули. Нас вони називають націоналістами поганими, такими, що ми нацисти. А самі що? Сам їхній президент Путін говорить, що він <laughs> націоналіст. Із рубрики «Просчитался, но где?». Вертаємось до відео. Путін підписує договір, і в нього нормальний підпис, а у Зеленського, ну ви самі все ж бачите. Фух, нарешті цей треш закінчився. Наостанок хочу попросити вас, щоб ви поставили лайк і підписались на канал. Я дуже мучився, коли робив це відео. Також величезне прохання, щоб ви показали це відео своїм маленьким братикам чи сестрам, або друзям чи близьким, які дивляться скібіді туалети. Най вони знають, хто такий автор цих скібіді туалетів і чого він хоче. А хоче він якраз війни. Ну все, всім удачі, всім па-па.